Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав у місяці жовтні 2024 року зі своїх інвестицій? Нагадую, відео не є фінансовими рекомендаціями до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, це плюс 100% до карми. Починаємо. Якщо перейти до моїх брокерів, то можемо бачити, що у вкладці «Історія дивіденди», то тут якісь компанії мені повиплачували дивіденди, у другого брокера так само в Interactive Brokers. Тут в мене все написано, скільки було заплачено, скільки автоматично було стягнено податку з дивідендів в Америці. Ну і, як завжди, для зручності я собі веду ось таку табличку. Потім, щоб на початок наступного року мені було простіше і швидко розрахувати податки, які я маю заплатити з дивідендів. Плюс до того вписується все ще на такий сайт Track Your Dividends, свої дивідендні позиції, ну і недивідендні в загальному розділений портфель, на якому так само можна побачити, які компанії в мене є. Якщо ввійти в вкладочку Upcoming Dividends, то так само буде написано, коли приблизно вам мають прийти ті або інші дивіденди, точніше, коли точно мають прийти, а скільки приблизно вам має прийти. Ось так воно все розписується. Досить зручна і безкоштовний сайт на даний момент, в якому так само можна подивитися прогнози на майбутнє по вашому портфелю, що плюс-мінус вас очікують там через 10 років, 15, 20, чи збільшиться, чи зменшиться ваші позиції, якось там воно то рахує. Не 100% інформація, це більш так для забави, ну але є така функція. Про це поговоримо далі в відео. В цьому місяці прийшла досить мала кількість дивідендів по позиціям компаній, які мені виплачували. Albemarle 2 долара 3 центи, STM долар 35, Nike — це подарункова акція взагалі була, плюс вона виплачує дивіденди, в загальному 3 цента виплатила. Coca-Cola так само це подарункова акція, 0,07 центів, ну точніше 7 центів виплатила. Подарункові акції можна отримати, якщо зареєструєтесь, наприклад, ось у цього брокера, це Trading 212, і за реєстрацію і поповнення рахунку ви отримуєте у розмірі від 10 до 100 євро подарункових акцій, в залежності від суми, на яку ви поповнили, і в загальному можете в той самий день їх продати і вивести гроші назад. До цього брокера можна зареєструватися тільки з території Європи, посилання на реєстрацію під відео. Далі ще цілих 2 цента виплатила компанія Nvidia, MPV Medical Property Trust виплатив 18 доларів, Comcast виплатив 9 доларів і 30 центів, і компанія Cisco виплатила 2 долари 80 центів. Досить так небагато. По самій табличці тут, що я вписую дивіденди в бруто, скільки мені приходило. Тут, якщо в іншій валюті, то я собі там потім підраховую. Тут ці ж дивіденди тільки вже переконвертовані в ту валюту, в якій я буду потім сплачувати податки на початку року. В моєму випадку це польські злоті, якщо в українську гривню, ну то можна і в гривню. Курс НБП Народного банка Польщі, так, мінус один день, так вимагає податкова Польща, що був мінус один день. Дані всі беруться ось з такого сайта.
Якщо ви в Польщі сплачуєте податки, якщо в Україні, ну то з українського сайту Національного банку. Тут вибираєте потрібний і вам день, ви клацаєте на нього, і тут є всі валюти відносно злотого, ось, наприклад, долар американський, це найчастіше, ось цю суму треба внести ось сюди, і воно вам потім далі порахує. Податок 19%, скільки було стягнено в США, ви з брокера собі так само переписуєте самі. Ну і далі стягнено в США переконвертовано вже в злоті, і різниця, яку потрібно доплатити, ось тут написано. Потім це все виділяється, натискаються дві кнопки, і в принципі воно вам рахує, скільки ж ви маєте заплатити податку. В сумі тут, де намальовані нулі, то воно автоматично рахує. От, і в підсумовування, то в принципі, якщо тут подивитися, то всього в цьому місяці прийшло 33 долара 60 центів пасивного доходу з дивідендів. І якщо ще з цього сплатити податки, то чистими мені лишиться 27 долара 22 цента. В загальному за весь період часу, що я інвестую, то заплатили мені 817 доларів дивідендами. І то, що я говорив про сайт Track Your Dividends, то, наприклад, тут така вкладочка Future Value, ви переписуєте всі свої акції, які у вас є, вибираєте той портфель, який потрібно, ось, наприклад, у мене дивідендний, і воно показує ось загально, скільки вам має приходити річного доходу, ось у 2024 році, наприклад, яка дивідендна у вас дохідність. І скільки має бути, наприклад, дивідендна яка дохідність має бути через 10 років. Тут можна вибирати. То написано, що з цих самих акцій, які я маю, то має вже приходити не 818 доларів, а через 10 років то вже буде 1888 доларів річних у 2033 році за рік приходити. Якщо вибрати там, не знаю, термін на 15 років, то ті самі акції мають приносити мені 3000 майже 100 доларів. Заінвестовано в ці акції десь там 21 тисяча доларів, здається, щось таке. Плюс сам портфель має зрости на 160% і бути вартий не 21 тисячу доларів, а 64 тисячі доларів. Нагадую, це не за день, не за місяць, це не такі якісь вірнячкові 100% штуки, це за 15 років. На моєму каналі немає ніяких там схемок, 10 доларів вклав, 1000 витягнув. Це не про те мій канал, тому тут проходимо мимо. Плюс, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, зараз ось сезон звітів, то тут різні звіти викладаю, ну і в загальному, що там по компаніям. Ось, наприклад, остання Robinhood впала після звіту на 15%. Різна інформація, які мають бути звіти у яких компаній, там люди коментують. Переходьте по посиланню під відео, так само там є в описі до відео посилання і на Telegram, і на реєстрацію до брокера, якщо ви ще не маєте жодного брокера. Від Interactive Brokers так само можна отримати бонус, тільки там треба в перший місяць заінвестувати щонайменше 10 тисяч доларів, і тоді протримати їх ще рік, і через рік часу вам там вернеться чи 200 доларів, чи 1000 доларів, в залежності, скільки ви там заінвестували. В наступному місці вже має бути набагато більше дивідендів прийти, там рази в 3, десь біля 90 або 100 доларів. Ну, але подивимось, що там компанії відзвітують і чи вони не повідміняють свої Дивіденди. До речі, за цю табличку часто пишете в коментарях, щоб поділився. Можете її створити самі. Якщо не хочете заморачуватись, то можу вам там за якусь символічну суму її надати доступ до неї. Напишіть мені в приватний телеграм-канал, так само в описі все там є підписано, пишіть. Варто вести таку табличку, того що ось, наприклад, від початку 2024 року ось стільки мені різних компаній повиплачували дивідендів, і щоб це не рахувати все в один день, коли треба сплачувати податки, ну то краще це все записувати собі щомісяця. Ось такими табличами, блоками, і буде щастя вам, і не буде головної болі потім, що треба там 3 дня сидіти, це все виписувати, вираховувати. Пишіть коментарі, задавайте питання, які дивідендні компанії маєте ви у себе і скільки максимально отримували дивідендів за місяць або за рік. Буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.